Вчора нарешті помила я всі ці орхідейки. Сонечко світить через занавіску. Ось. Будда просто цвіте і ароматить дуже приємно. І все це залишки цвітіння зимнього. Це все, що залишилося. Ось. А ось інша частина орхідей на іншому столі. Це все дітки. А ці реанімахи, доходяга оця, взагалі на кухні стоять. І оця теж. Це не доходяга, її просто кліщ поїв, але я сподіваюся, що вона одужає. А оця навряд чи одужає. І це все жара посприяла, що в мене кілька орхідей відправилися в реанімашки. Так що я їх мила оприскувачем і оцим розводила у воді ось цей засіб від захворювань та шкідників, профілактика. І помила всі орхідеї великі. Ці маленькі я вже мила раніше. Значить, тому що на, майже на кожній орхідеї були краплі гутації, такі солодкі крапельки. І це взимку може і нічого, але влітку мухи всякі, комахи залітають, можуть сісти, принести якусь заразу. Тому я вирішила помити всі орхідеї. А це все процес не дуже легкий, бо потрібно спочатку зробити таку температуру води, щоб вона була прийнятна як для орхідей, так і для е, розчинення оцього засобу, щоб він добре розчинився. І потім розмішати все це, залити в оприскувач.
Ось такий увач.
У мене оприскувач, там ще трохи залишилося цього засобу в ньому. І все це робити у ванній, кожну велику рослину, особливо важко ті, які мають багато листя, оприскувати ретельно з усіх боків, щоб всюди попало, а потім ще й, озброївшись туалетним папером і спонжиками, все це розтирати і вимакувати з всіх розеток, із всіх пазух, щоб нічого, ніяка волога, вода там не стояла і не спричиняла загрозу гниття орхідеї.
І кожну орхідею так треба було обробити. Тому в мене руки були всі мокрі, я перчатки не вдягала, бо це незручно. І тому знімати все це не могла, щоб вам показати. Отак. Тепер розказую, як кажуть, заднім числом те, що я вчора робила. Так що догляд за орхідеями – це не так просто, як може здатися на перший погляд. Зате подивіться, які вони зараз чисті і красиві. І результат мого труда мені дуже подобається. Також для просушки орхідей після цієї процедури мені дуже допомагав оцей вентилятор. Але коли я це робила минулого разу, коли обробляла маленькі орхідеї, тобто дітки, і реанімашки також, оця реанімашка в мене саме після цієї процедури чомусь поскидала всі зморщені листочки, які в неї такі були. І після цієї процедури вона їх всі відсушила майже одночасно. Тому я їх познімала, корінчики там є. Зараз треба зволожити цей мох, бо він вже висох. Потрібно, щоб мох постійно був вологим у цій конструкції. Ось тут в мене ще залишилося трошки води від минулого поливу. Я зараз трошечки зволожу цей мох проливом. Отак роблю це. Вчуся, вчуся. Звісно, що краще це робити без камери. Ви розумієте, що я знімаю все на телефон. Навіть підставок ніяких в мене нема. Потрібно, щоб мох був зволожений. Скільки там протіче, це не важливо. Головне – зволожений мох. Там є дірочки, тобто вся зайва волога, вона випарується. Ну ось мох трошечки зволожений, і я її знову накриваю отак, як вона була. Обережненько. То неважливо, що щось там вилізло. І оцією защіпкою намагаюся її отак Защепити. Ось така в мене доходяга. Як її купила, так вона і сидить, як доходяга. Нічого не міняється. Це у нас Версаку. Ось бачите, сімнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять третє. Вона вже рік сидить отак в стані реанімашки. І все. Ніякого толку.
Отож, дивіться і робіть висновки, чи є сенс купляти реанімашки, чи краще купляти здорові орхідеї, які дорожчі, але ж є хоч якась гарантія, що вони будуть рости нормально. А за реанімашками одна тільки зайва возня і клопіт.